Які професії машини вже опанували краще людей? Чи замінить спілкування з андроїдами справжнього співрозмовника? Оксана Кундіренко про майбутнє, що вже настало.
А тепер новини від Комороїда.
Не журналіст і не ведуча. Цей японський андроїд багатофункціональний і професію собі обрав на очах у широкої публіки. Четверта влада – ось що припало до душі красуні.
Моя мрія, коли виросту, стати ведучою новин. Якщо почуєте десь про вакансії, дайте мені знати.
Комороїд та інші високотехнологічні істоти повністю контролюються людьми. Їх можна змусити читати, але навряд чи вони зрозуміють суть. Хоча винахідник машини, професор Ішігуро, впевнений, вони навіть кращі за Homo sapiens.
Живі ведучі у кадрі читають новини із суфлера, і комороїд робить те ж саме. Є чимало голів, що розмовляють. Ось я і створив таку саму голову.
А в цього робота вже є робота. Емоційний Пепер працює в магазині, де торгують мобільними телефонами. Його здібності талановитого продавця вже оцінили клієнти.
Я гадала, що це буде розмова із залізякою, а видався справжній діалог із цікавим співрозмовником.
Він схожий на маленького хлопчика, такий гарненький і смішний.
Весело і незвично, ніби у футуристичному фільмі, але фахівці не радять покладати особливих надій на здібності роботів.
У певних галузях, як от шахи чи математика, комп'ютери дуже сильні. Але якщо взаємодіяти з ними у повсякденному житті, це дуже набридає.
Тим часом Пепер починає ще одну бесіду з покупцем. Для когось милу, для когось штучну. Та зрозуміло одне, у Японії на такі машини попит наразі тільки зростає. Оксана Кондіренко, телеканал «Інтер».